Oh, and I do declare, I do. I wanna see you with it. Stretch out your arms, little boy, you're gonna get it. 'Cause I love you. Baby, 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 I love you. Ain't no doubt about it, baby, I love you. Baby, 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 I love you, I love you, I love you, I love you, baby. I find myself in times of trouble.
Шановне панство, за двадцяте липня, за сьогоднішній день і за наших молодят.
Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom.
Всі разом будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо!
Я буду підтримувати наш зв'язок. Я буду підтримувати наше кохання. Я буду підтримувати нашу сім'ю.
Я дуже хочу подякувати світу за тебе та ті риси характеру, які мені бракує, і які якраз є доповненням мене.
Якби ти знала, як тебе люблю. Люблю кожнісіньку твою частинку. І твою вроду, вроду золоту. Я берегтиму, як малесеньку дитинку. Ти мій коштовний камінь, діамант, немов зійшла з небес і склала крила. Забилось серце моє, як курант, бо ти його навіки полонила. Я люблю тебе.
Ну і хочу тобі дуже сказати, я тебе безмежно люблю. І дякую світу реально за тебе, що ти в мене є, і я тебе дуже сильно кохаю.
Я тебе кохаю.
Владою, наданою вами мені, і тим, що в мене є мікрофон, а у вас ні. Шановні наші молодята Андрій і Аліна, я оголошую вас чоловіком і дружиною під ваші оплески!
Someday you might wanna run away and leave me sitting here to cry. But if it's all the same to you, baby, how could I stop you from saying goodbye? Baby, I love you. Baby, baby, I love you. I need you. Baby, baby, I need you. I want you. Baby, baby, I have you, baby. Baby, baby, don't let your neighbors tell you I don't want you. Baby, baby, don't let your low down.